Це, кстати, жорсткий типочок якийсь, 300 левел.
Понятно. Давай, прыгаем. Прыгаем, прыгаем, Дань. А, чи ти за мною?
Та я ж тобою.
А, вони аж хер зна куди пригає. Так у нього срібло, у мене діамант. Ти що, прикалуєшся? В два рази краще його. <laughs>
Срібло, а потім золото.
Срібло, потім золото, а у мене діамант. І кожен рівень.
А до якого треба дойти, щоб був інший?
Кожен рівень 500. 500.
Ох, їбать. Це.
Угу. Та ти швидко.
Блін, ти що тут кончений?
Дивись, дивись, типи, бач. Ти швидко набереш. Давай сюди, давай сюди, Дань.
Повно. Он тут прям біля мене.
Поки що сюди. Та ти ж зі мною.
Я розумію.
Все норм, ми самі наче. Але типи ось там ззаду. Підемо щас до наших. Ти щас мене нормально чуєш?
Да.
Калаш є, якщо хочеш.
У мене біріл.
Ти знаєш, яка в нього отдача?
Та я вже взяв. Та я з таким не ходжу, ти що гониш? Це просто поки нема.
З чим?
Ну, з бірілом я не ходжу, блін.
Я.
Ну, вообще. Я ходжу так, з цим. 5,56.
Ти ключі собі цей. Ой, башку найди собі. Щоб тобі її не прострелили.
Є, я вже взяв.
Отут є Ейс, якщо хочеш. Хороша зброя.
У мене це ух. Що куди біжимо?
Пішли до наших. Он, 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 бачу. Прямо в двері стоїть.
Да, я бачу. Ти 690, сюди дуже багато народу попало.
Що він базарить, блядь?
Не знаю. Де ти бачиш?
Пішли, пішли, Дань, пішли, пішли. Нахрен надо. Пішли до наших, щас закрутим. У мене ще й перша броня, пісець. Ти вже цей.
У мене третя.
Ого, хорош. Ти вже попадаєш по кнопкам?
Ну, більш-менш, да.
А цей, коли лутаєшся, не стоїш на місці?
Я лягаю.
Ти що гониш?
Да.
Це вообще? Блядь, це до нас їдуть, типи. Це ж, коли лягаєш, то ідеальна мішень вообще.
Ого.
Ні, ну якщо в якоїсь зеленки там, наприклад, то тут.
Типи тупо на нас. Ну да, ну вообще бажано рухатися, тому що. Та там може лутано, да, там ті наші прибули. Да, йдемо далі.
Ну,
Якісь секунди, я отвечаю, чого вони не пригають кудись? Тачка їде. Тачка.
так,
Бачу. Я типа нокнув. Бачу, у мене типи.
о, бачу, бачу, бачу.
Я снок. Я отходжу, Дань, не йди туди, не йди, не йди, не йди, там склад. Даня, там склад, не гони, не гони, не йди.
Ну, тікай, тікай, тікай.
Піздець, мене покусали. Ну я одного нокнув.
<clears throat> А вони всі за камнем були?
Ну, там правіше трошки. Все, щас я лікуюся і йду далі. Щас підем правіше просто.
Назад? Давай.
Тут два типа.
Пішли, Дань, за мною. Блядь.
Я...
Блядь, вибач.
Кинь дим на першу.
Один моя мітка, біжи.
У мене нема, нема.
У мене.
Ну, тут два.
Його вирубили чи ні, блядь?
Убили всіх поклали.
А,
Йоп твою мать! Даня, обережно, никайся за камнем, за камнем никайся, щоб не поклали.
ебать, шейка. А откуда, откуда?
Присідай. Та ззаду.
Біжи сюди, третій з долини стріляють.
А що я не підніму?
Вже розмотали чуваки, що?
Є аптечка, хлопці. Тебе вицілюють, другий.
Ебать, откуда, блядь?
Дань, є щось? Нема аптечки, бінтів?
У мене є аптека. Де тут?
А ну киньте смок на трупи.
Та мене он випасає, тип.
Ти бачив?
Да.
Бля, мені прицел на, сука, ніхуя не дав.
Та, блядь.
А що там на синій мітці стоїть що?
Там склад фул. На зеленій.
Був? А, ти не так, бо зараз це одна
Та забирали всі ці, блядь, йоп вашу мать.
хата розбивається.
Дань, найдеш якісь бінти або аптечки, скажи мені, пліз.
У мене бінти є, я можу дати тобі. А, і аптечка.
О, дай бінти. Дай аптечку, дай аптечку. Дай, дай, дай.
На, тобі дві дам.
Я тобі щас скину. Забирай одну, на. На. Пішли щас до наших.
Ебать, що таке?
О, що тут штучку.
Відходимо далі.
Нахіра відходим?
Ми їх не видно звідси добре.
Блять.
Або по лівій стороні обійти, відти попробувати подивитися.
Давай, дай, по лівій стороні підемо. Потім файт був пісець.
Бля, якщо буде прицел, захвати мені якийсь. Другий, третій, четвертий, блядь.
Угу. Це ти стрельнув.
А?
Ти стрельнув. <clears throat>
Да. Тут мопед є.
Ти дивись, так біжиш відкрито. <laughs> Нема бустів, Дань.
Кого?
Ну, це енергетика.
А, быстрее, нема, нема, нема.
Нема.
Нема нічого.
О, третя броня. Сюда.
Блять.
Пусти треба пісець. О, на тобі двойку, хочеш?
Да, візьми сейчас.
Пацани, що за звуки? Дроп чи бетер?
Збільшений магазин, а?
Дивись сам як. На, Дань.
Тобі.
Я понял. Ні, мені в мене вже є.
Не, ну да. Блять. Давай. <laughs> Ти з прицелом съебаешь.
А що? Я ж тобі кину, тут в хаті, тут, Дань.
Де три?
В хаті, я ж скину, я кину мітку.
А, є.
Вони бігають.
Слушай, ти нікого там стоїть, да?
Досі там дроч.
Identify, no, please, no.
Вибач, друже.
Ти що, так далеко за машину?
Ну все, давайте, удачи, спасибо вам.
Я тебе не чув, літак, літак. Я тебе не чув, вибач. Ти щось сказав?
Не, не, не.
Та ні, я ворогу кажу, то наш. Як і літак оцей задовбав мені шуміть.
Що ти метку поставив, там хтось є?
Там тіпи бігають досі.
Кстати, це цей тип, що ми з ним уже грали. Ну, уже тулилися з ним. Тут є четверка, хочеш? І ця, і вертикалка.
Да, візьми.
Так, бля, в мене нема куди.
Хоча в мене, блін, даже нема, блін, якоїсь більш-менш нормальної.
Та ти пішов прямо на тіпів, ти що гониш, Дань? Ти ж, блядь, жопою до тіпів ще стоїш. Тут же ж тіпи бігають. Ти гониш. Бери тут.
Пока пожалуй.
Що, чуваки біжать на гору?
Тут тіпи бігають.
Що?
О.
Пішли, може, на цей кемп? Може, на цей кемп завалимося?
Сейчас, секунду.
Ото ще тройка є.
Не, все, у меня четверка есть.
Там вертикалка ще є.
Блядь, ще красный зона просто.
Як там херача, це жесть просто. Що там робиш?
А если один буст дать?
Пішли. У мене взагалі нема нічого.
Пиздец.
О, дам щас, дам. Мені теж надо, но я тобі дам. Я тобі дам.
Та не один.
Все, і в мене є ще один. Давай до мене. Щас підемо до цих типів. Капець, тупо тип стояв за цим, я охренел просто.
Да, в другу сторону.
За камнем. На два штуки.
Коли, де?
Оце, що я тільки що його вбив.
<coughs>
На нас їдуть, на нас їдуть. Дань.
Де?
Ось тут. Тачка, тачка.
Приїхали?
Чуваки приїхали.
Ёб твою мать.
Із мопедом. Бачите їх десь від типів?
По моїй стороні ось тут десь.
На мопеді. У нас тут
Наші ви тут пішли?
Бля.
Даня, бля.
Откуда нахуй? А, вот, ебать, тут двое, тут двое. Я отметку поставил. Тут трое, ебать.
одинок.
Там спину.
Все, засчитало мені кіл.
Але тут типу.
Що тут подивися отут? Іди нашу тобі надо.
Тіпи ззаду у мене.
Ти дуже далеко від нас.
Єс. Хлопці, ви граєте, блядь, чи дрочите десь?
А ти ви на що туди пішов? Ти подивися на карту.
Ну ти чого туди пішов?
Тому що нас ззаду тіпи приїжджали, ви що, прикалуєтесь? Ми б не вийшли цілими. Я закриваю задніх.
Та добре, що приїжджав. Що собі? Ти закривало?
У нас тут теж типу.
Пісець, блядь. Хаває вже. Якісь секунди, блядь, отвечаю.
Охо. У тебя аптечки есть ще? Шприц. Ебать. Бля. Есть аптечка, да?
Да, встань.
Не знаю.
Це було непросто, <laughs> блядь. Типа, ти бачив вообще?
Да.
Ти на мені був?
Угу. Ну да.
Я тобі кажу, від третього, блядь, набагато легше.
От йди візьми собі третє шолом.
За що таке?
Там типи біля вас були, зліва бігли, коли я був за зоною.
Серйозно?
Угу. Двоє.
То п'ята фаза їх там.
О, давай.
О.
Їх троє тут. Один піднім.
Сподіваюсь, тут нема крис.
Один ще лишився. Певно. Ще один.
Чи назис? Ух. <laughs>
Чо?
Йо-моє, там, мабуть, настріляв, <laughs> я не знаю скільки.